Доброго дня! На запрошення уряду Польщі, благодійних фондів Польщі разом з Миколою Кулебою, генеральним директором <laughs> благодійного фонду Save Ukraine, знаходимося в Варшаві. І оцей сьогодні невеликий такий модульний садочок, який буде перший в Україні, буде відправлятися в наше місто Герой Ірпінь.
Взагалі це пілотна модель, і він вперше побудований саме для дошкільнят. І він буде встановлений в Ірпені, і вже цей ключ нам подарований, і ми скоро презентуємо цей будинок вже в Ірпені.
Друзі, ззовні такий модуль. Ми зараз будемо заходити. Це тераска. Зроблена така в цю сторону і тут така дитяча невелика. І заходимо. Бачимо одразу тут роздягальня для наших дітей. І далі йдемо. Такі столики стоять. Хочу сказати, повністю цей модульний садочок буде з обладнанням, з іграшками, з усіма. Для того, щоб діткам не було жарко, тут є кондиціонер і опалення. Як саме зроблено опалення, дуже безпечно, зроблено зверху. Є тепла ще підлога. І от тут ліжка є. Якщо діти захочуть хтось спати, можна буде розкласти матраци і далі дітки. Тут невелика є кухня, щоб дітям приготувати. Є ще доросла вбиральня. І от така у нас кухонька. Тут є посудомоєчна машина. Є ще такий невеликий холодильник. І є в цих полицях повністю посуд.
Can you call me?
Хочу ще показати вам
I'll send you back my Yeah, please type in your number.
дитячу вбиральню. Ми зайдемо. Ага, дякую. І такий є столик для пеленання, якщо треба. Є душева, один туалет трошечки вище, інший нижче для малюків. Але дуже класно все зроблено. Така простора, світла, дуже багато вікон. Я хочу подякувати нашим партнерам за наданий цей модульний містечок. До речі, от наші партнери.